Что они могут пересчитывать, записывать, что они могут здесь делать?
Начальник групи піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення Гайдаш Сергій. За повідомленнями працівників Служби безпеки України було виявлено в Липовецькому районі поблизу станції Липовець 10 одиниць вибухонебезпечних предметів. Після виїзду відділення групи піротехнічних робіт на місце виявлення було встановлено, що дані вибухонебезпечні предмети являються мінометними мінами калібру 120 мм. В ході подальшого проведення робіт було додатково виявлено ще 4 мінометних міни. На даний час загальна кількість складає 14 одиниць. Роботи продовжуються, вибухонебезпечні предмети в подальшому будуть виявлені.
Які характеристики цих предметів? Чим вони небезпечні?
Ці мінометні міни, які були виявлені, споряджені, кінцево споряджені, вони знаходяться в бойовому стані, мають підривники. Розльот осколків даної мінометної міни може сягати до 400 метрів.